А хто виконає і навчить, той буде великий у Царстві Небеснім. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дорогі в Христі, браті і сестри, наша дорога молоде, наші найкращі діточки, Христос рождається. Зазвичай, коли я їду на якусь літургію чи їду до вас на літургію, я переживаю за те, як це все буде відбуватися, за це, як все відслужиться, як вдасться сказати проповідь, як буде співати, як дяки будуть співати літургію, як ми в цілому відслужимо належно Господеві. І знаєте, напевно, такий трепет, таке переживання, воно є природнє для нас з вами, як для людей, і природнє для мене, як для священника. Але, знаєте, коли якісь такі є моменти, де важко сказати, що зробити чи як повестися, особливо коли це стосується якихось речей церковних, дуже легко завжди є подивитися на постаті отців, святителів і вчителів церкви Василія Великого, Григорія Богослова та Івана Золотоустого. Тому що, дорогі в Христі, насправді ці чоловіки, ці святителі, вони жили в надзвичайно складний період часу. І їх, до речі, можна частково порівняти і з нами. Найперше, це те, що вони народилися так в кінці третього, на початку четвертого століття, і так впродовж цього всього четвертого століття пробувало їхнє життя. Ви знаєте, що в IV столітті, в 325 році, було проголошено так званий Медіолянський едикт, в якому Константин Великий християнство визнав як державну релігію. І до цього дня, практично, до цього року, християни були переслідувані. І навіть оці святі отці, Василій Великий, Григорій Богослов, вони були тими людьми, які практично почали своє духовне життя, свій духовний шлях, будучи у підпіллі, будучи гонимими і переслідуваними за свою віру. І я думаю, дорогі в Христі, що їхні постаті сьогодні можна порівняти до постатей наших старших священнослужителів, навіть до постаті нашого отця Петра, і можна порівняти, дорогі в Христі, до вас, тих, які вже мають трошки більше, ніж я, років, які ще у свідомій юності, молодості ходили до храмів Господніх, будучи переслідуваними, будучи гонимими і маючи страх кожного разу, що ж буде, як відбудеться це богослуження, чи не покарають нас, чи не завдадуть нам якої за це шкоди.
І от, дорогі в Христі, цікаво, що з однієї сторони <clears throat> той страх він минувся, коли впала завіса, коли, можна сказати, розвалилася велика жорстока імперія Радянського Союзу, і люди змогли ходити до храмів. З однієї сторони стало легше, але з другої сторони залишилося багато тих, які відверто казали, що все ж таки ми зруйнуємо вашу церкву, зруйнуємо вас. Навіть деякі такі відомі комуністи, які були при владі, які залишаються, вони казали, що нічого страшного, що вам відкрили церкви. Прийде час, ми вас всіх знову загонимо в стіло. Ви всі знову будете гонимі за свою віру. І, дорогі в Христі, так само і переживали оці святителі. Василій Великий, Григорій Богослов, які були старші за Івана Золотоустого, вони переживали так само цей такий переломний момент, коли, здавалося би, вже церква стала офіційною, коли здавалося би, що до неї можна ходити, її відвідувати, в ній можна служити і не боятися. Виходивши за стіни церкви, вони були далі ворогами тим, які ще були язичниками. Вони далі мусили боротися з викликами того життя. І та легкість, яка була у храмах, дуже швидко розвіювалася, як тільки люди виходили за межі храму. І от, дорогі в Христі, цей такий складний період життя, оці святителі сьогодні нам показують справжній шлях до Бога. Одного разу наш блаженніший патріарх у одній із своїх проповідей, який звертався до семінаристів Трьохсвятительної Київської семінарії, сказав такі речі, що оці святі отці, в них вбачається таких три, можна сказати, риси правильного християнина. З однієї сторони це святість, яка була притаманна їм, з другої сторони це їхня справжність, їхня чесність. А третя річ – це їхнє служіння, що вони у своєму житті завжди всіляко намагалися служити Богові і жертвувати йому свій час, себе самих аж до смерті, і відтак служити також і людям. Бо ви знаєте навіть, що коли святий Іван Золотоустий мав намір десь почати жити самітнім життям, Господь Бог його направив, скерував його до того, щоб він був єпископом Константинопольським, бо його завдання було в першу чергу працювати для людей, своїми словами і устами людей скеровувати у правильний шлях. І от, дорогі в Христі, так цікаво, що постає навіть таке запитання, для чого ми сьогодні святкуємо пам'ять тих трьох святителів. З однієї сторони, ми тут мали недавно і Василія Великого Новий рік 14 числа, так? І було тут у нас недавно і Григорія Богослова, і навіть на цьому тижні ми мали з вами, здається, на цьому тижні, я вже не пам'ятаю дати, ми мали з вами навіть перенесення мощей Івана Золотоустого. Згадали всіх тих людей, про кожного з них ще раз і ще раз. І навіть сьогодні нелогічно є про них щось говорити, бо якщо зараз про них почати говорити, ну то прийдеться зараз тут сідати, накривати стіл, робити конференцію, щось їсти, бо треба дуже багато часу, щоб за кожного з них розказати хоча б трішки. Але, дорогі в Христі, Історія цього свята, причина, чому ми сьогодні з вами зібралися і молимося, вона є трошки інша. Сам факт от цієї події, він сягає коренями до 1084 року. Хоч і святителі жили в IV столітті, свято трьох святителів, про яке ми сьогодні святкуємо, воно починається в XI столітті. І от в 1084 році в Константинополі між людьми постала суперечка, хто із цих трьох святих є більший, є розумніший, є більш впливовий, можливо, на культуру і на історію церкви. І тому такому єпископу Івану Константинопольському з'явилися оці три святителі в видінні, і вони сказали, що не потрібно вам шукати когось серед нас більшого чи першого, бо всі ми є рівні перед Господом. І в цей день було установлено свято оцих трьох святителів. І, дорогі в Христі, це є ще один такий важливий сьогодні наголос для нас з вами, що тільки в нашій рівності, тільки в нашій єдності ми можемо бути дійсно святими і достойними людьми. Тому що, уявіть собі, якби, наприклад, якісь чи священники, чи в одній церкві, чи в другій, чи в якомусь селі почали один одного цькувати, якось конкурувати. Це було б дуже смішно. Ми би тоді не могли бути святими, правда? Але єдність, ота згідність і спільність, вона дозволяє нам дійсно називатися святими і слідувати за святими. І саме тоді, дорогі в Христі, ми можемо виконати, власне кажучи, ото діло, яке і виконали святі отці Іван Золотоустий, Василій Великий і Григорій Богослов. Те діло, яке каже нам сьогодні Христос, що хто виконає і навчить інших так робити, той буде великий у Царстві Небесному. Бажаю вам наслідувати їх, виконувати всі ці речі, щоб бути дійсно великими. Великими вже тут сьогодні і великими у Царстві Небесному. Амінь. Христос рождається.